Не посередник. Зеленський розповів, якою бачить роль Китаю у завершенні війни з РФ. Китай має впливати на Російську Федерацію, щоб закінчити цю війну. Пекін не має бути посередником, він має діяти. Про це повідомляє Росбізнес-консалтинг Україна з посиланням на інтерв'ю українського президента Володимира Зеленського для французьких засобів масової інформації, серед яких AFP, Le Monde, L'Equipe та Liberation. І якщо Китай захоче, він зможе примусити Росію зупинити цю війну. Це як ми говоримо про весь світ. Китай – невід'ємна частина цього світу, одна з впливових держав, сказав президент. Зеленський закликав Китай тиснути на Російську Федерацію, щоб Кремль припинив війну, яка триває в Україні вже 2,5 роки. Я б хотів би, щоб вони, Китай, Ред, не займали посередницьку місію. Я хотів би, щоб вони тиснули на Росію щодо закінчення війни. Так само, як тиснуть Сполучені Штати. Так само, як тисне ЄС, і чим сильніша держава, тим сильніше треба тиснути на Росію. Не навпаки, наполіг глава України. Президент наголосив, що у війні, в якій є агресор, не варто займати посередницьку позицію. Не треба у війні, коли є агресор, займати посередницьку позицію. Я не вважаю, що це сильна позиція. І тому я хотів би, щоб у Китаю була сильна позиція щодо цієї війни, щоб вони зупинили росіян. Нічого нам зайвого не потрібно. Не потрібна ніяка додаткова підтримка. Все повинно базуватися на міжнародному праві. Я б дуже хотів, щоб у Китаю була ось така, дуже принципова позиція, підкреслив він. Нагадаємо, що нещодавно міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба провів триденний візит у Китаї. До Пекіну він прибув на запрошення китайського колеги Ван І. Під час зустрічі міністри обговорили війну Росії проти України та двосторонні відносини між країнами.